Мінусова температура, лід на воді та пара від подиху. У той час, коли більшість намагаються швидше зігрітися, дехто навпаки йде до річки. Зимове купання для цих людей не випробування, а звичний ритуал загартовування.
Можно в любой день начинать. В любой. Любой человек. В любой. Вот 365 дней в году. В любой день любой человек может начать купаться.
А вік має значення?
Нет, абсолютно.
Дмитро радить починати загартовування поступово і обов'язково під наглядом досвідчених людей. За його словами, такі практики зміцнюють імунітет, додають сил і дисциплінують. Він вважає практику купання у холодній воді ефективною.
Я носил саркому при себе 2 года, и она меня не убила. И это уже чего-то стоит. А хотя она убивает до полугода. Не кто-нибудь, а я лично.
Загартовування – справа добровільна. Медики радять підходити до неї з обережністю та зважати на стан здоров'я. А для тих, хто тільки наважився, зимове купання може стати новою корисною звичкою. Валерія Шумейко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.